Друзі, вітаю! 10 грудня. У нас трішки похолодало, пару днів дощ падав. Ну, коротше, така погода. Похолодало, нуль. <laughs> Вместо дождя почав моросити невеличкий сніг. Давайте подивимося вместе з вами ті три нуклеусні сімейки, котрі в прошлый раз мені показалися проблемними. Якісь вони були послабші і одна активна. Вже би прийняти треба рішення, що з ними зробити. І зараз подивлюся. Подумаю, що би я з цим зробив. Ви пишіть в коментарях, що би ви з цим зробили. Можливо, там і все добре, та залишимо так. Ну, треба подивитися. І потім через пару днів будемо вирішувати, значить, що ми маємо? Цю сімейку, де стоїть кирпич, цю і цю. Ці дві, де по два корпуса, вона казалася мені послабше. І було предположення, можливо, їх би треба скоротити, а та, що на трьох, були доволі активні, можливо, в них вони безматочні. Так, що ми тут маємо?
Тут спереду сидять.
Да, ну вони, да, вони зовсім.
Зацепилися.
Ну тут маленький клубик вообще, там маленький клубик. Там 2-3 улочки. Ерунда, короче. Так, все треба з'єднувати.
Угу.
Так, і тут. Тут, тут, тут. І тут. Ну цей побільше. Тут грубо. Ну цей навіть можна би і залишити, так як є.
Угу.
Цей би можна залишити. Значить, ну що бачимо? Бачимо, що цей більше-менше, нехай би він був. Тот дійсно слабенький. А цей, якщо дійсно активний, то можливо з тим малим можна було би його з'єднати, щоб вони з'єдналися. Давайте подивимося. Може вони вже не активні. Ну так, да, бачимо, що вони активні.
Угу. Да, скорше всього, тут матки немає.
Да, тут нема матки. Друзі, що ми робимо? Все дуже просто. Не будемо ми тягнути резину, Машенька, тримай. Ну.
І кладу його сюди.
Ага.
Ті активні. Ті активні. Вони почувствують, ну, це мої <laughs> догадки. Можливо, і 100 раз так не буде. Но факт того, що тут сидить повноцінна сімейка, котра має матку, сидить в клубі. Ну, просто маленьким клубом. По яким причинам така мала? Ну, причини можуть бути різні. А така кількість зараз подмору якогось. Ну, явно в цій сім'ї не все добре.
Угу. Да.
А ці активні. Можливо, об'єднаються в одно ціле і будуть собі продовжати зимувати. Після того, як об'єднаються, подивимося, скільки пустих корпусів, їх просто заберемо і залишимо вже, щоб так сиділи. А тот, по факту, там на 4, можливо, навіть і на 5 вуличка. Ну, зараз, Машенька, дай мені телефон, і я посвічу гарно. А от я зроблю в розріз, і я подивлюся. А ну, ходи сюди. Давай подивимося, яка там сила клубу. Вставай туди на бетон. Ну да, вулички 4-5.
Чи всі такі щось не дуже супокійні.
Та бо то не є дуже студено. Ні, ну по-перше ж ми коли дивилися, видко було, що вони в клубі. Друзі, все, вот такое зробили мероприятие. Ці нехай остаються, вони мають помітку, що вони послабші. Якщо в случаї чогось, при якихось ревізіях знову обратиться внимание, що можливо десь є якось безматочне, будемо знати, що можна використати цю сімейку. А це зробили так, як зробили. Можливо, друзі, для когось такий метод вирішення проблем буде дурним, так як, можливо, він не принесе ніякої користі. І він буде абсолютно правий, та людина. Но він буде, можливо, правий з своєї сторони. А я дивлюсь в свою сторону. Мені зараз спасати якусь єдиницю, котра і так на ладан дише, тратити на неї час, ресурс і вообще зусилля не вартує, зовсім, ну, не вартує то робити. Я краще буду займатися чим другим, а це як ну, просто зміритися і що є відход у віді якоїсь там одної сімейки або двох в даному випадку, і просто собі далі працювати і жити далі. Бо спасати такое по факту користі воно не принесе. Попиталися, получиться, получиться, не получиться, Бог з ним, нехай подивимося через пару там днів. Ну, хоча там повинно бути все добре. Все, друзі. Так що ми вирішуємо свої проблеми, исходя із своїх потреб.
Для нас вигідніше зараз працювати, робити те, що ми робимо, а якщо якась одна сімейка відійде, та Бог з нею, ніж зараз тратити час, ходити щось робити, утепляти, розутепляти, класти там потолочину, не потолочину. Ну, я веду до того, що шукати собі роботу. Так що, друзі, якось так, давайте ще подивимося любу одну сімейку, як зараз сидять. Ну, а тут сімейка гарна, шикарна. Тут одна рамочка лишня. Все, друзі. Вирішили, зробили. Спустя пару днів подивимося, як буде далі це виглядати. На цьому завершимо.